Вітаю, мене звати Анна Хлопова, мені 13 років. Мій зріст 155 см. Я навчаюся в акторсько-модельній агенції Baby Face Models. Маю досвід зйомок другопланові ролі у кінопроєкті «Сімейний консультант». Також грала подругу головної героїні в проєкті «Кохання наосліп». А ще знімаюсь в популярних роликах для соціальних мереж. Займалася акторською майстерністю протягом 4 років в дитячій театральній студії, активно виступаючи на сцені в головних ролях. Більше 2 років професійно займаюсь катанням на роликах, вмію робити різноманітні трюки. Також протягом 8 років займалась танцями, приймаючи участь у конкурсах. Закінчила однорічний курс школи лідерства та ораторського мистецтва для підлітків. Також закінчила курс скорочитання та пройшла курс моделінгу та акторської майстерності. А ще пройшла 2 семінари для записування самопроб від діючих акторів театру та кіно. У вільний час люблю знімати та монтувати відео для соціальних мереж. Мрію стати професійною актрисою та моделлю, зніматися в серіалах, кіно та рекламах. На зйомках мені подобається перевтілюватись, відіграваючи різнопланові ролі та знаходити нові знайомства. Я завжди відчуваю себе вільно, як на сцені, так і в кадрі, тому буду неймовірно рада прийняти участь у зйомках вашого проекту.